Запрошуємо всіх до покладання квітів на обеліск слави.
Сьогодні на нашому святі присутні представники Кольчинського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів та Кольчинського закладу дошкільної освіти номер 1.
Минають роки, відлітаючи у вічність. Все далі й далі відходять від нас грізні і важкі роки Другої світової війни. Але не згасає пам'ять про тих, хто ціною власного життя захистив нашу країну від гітлерівської агресії. Ніхто не забутий і ніщо не забуте, незважаючи на важкі часи сьогодення, бо війна знову прийшла в наш дім. Ми пам'ятаємо, ми не забудемо.
Сьогодні ми згадуємо всіх тих, хто захищав нас у роки Другої світової, тих, хто тримав рубежі у минулому та сьогоденні, тих, кого більше немає поруч, але їхні імена вічні.
Просимо всіх вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Ніхто не Забутий, на попіл ніхто не зорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки ця пам'ять людей і серця матерів, і доки сини всміхнулись до кулю живуть. Ніхто не забутий, на попіл ніхто не зорів.
Сьогодні ми зібрались разом, щоб згадати, щоб не мовчати, щоб доторкнутися до тих сторінок історії, які назавжди вписані в серце нашого народу.
Цей день не лише про минуле, це день про відповідальність, про те, що кожне життя, віддане за свободу, має бути пам'яттю, яка надихає і зобов'язує нас.
Ми живі, ми вільні, ми українці. Запрошуємо всіх до виконання державного гімну України.
22 червня 1941 року. Цей день став точкою відліку страшної війни, яка принесла мільйони смертей, зруйновані міста і села, понівечені долі.
Пісня «Мамо, не плач» у виконанні Ленділ Дарини, учениці 7 А класу, та ансамблю «Струмочок», керівник Наталія Копик.
Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь.
Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім. Коли скінчиться цей колючий лютий, лиш в пам'яті тепер він назавжди. Ворог прийшов в наш дім, заклятий лютий, лишив по собі попіл і дим. Їм не вдалося зламати нашу волю, бо кожен сам собі пообіцяв стояти так, ніби немає болю, ніби сталеві груді серця. Я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім. Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім.
Всі наші діти мають бути вільні. Ми повернемо всі наші міста. Тримайтесь, рідні, разом будем сильні, щоб перемога чим швидше настала. Їм не вдалося зламати нашу волю, бо кожен сам собі пообіцяв стояти так, ніби немає болю, ніби сталеві груді серця. Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім. Мамо, не плач, я повернусь, все буде добре, я вірю чомусь. Мамо, чекай і передай всім, не віддамо ми нікому наш дім.
Україна опинилася на передовій. Вона стала полем запеклих боїв не тільки тоді, а й тепер. На жаль, історія повторюється. Люди як втрачали домівки, родини, майбутнє, так і втрачають і зараз. Та не втратили гідності і не здавались. А зараз вашій увазі пропонуємо тематичну інсценівку «Родина пам'ять».
Мій прадід загинув на фронті. Ми навіть не знаємо, де його могила, але в домі зберігається єдина світлина, де він усміхнений юнак у шинелі. Це наша пам'ять, це наша історія.
На меморіалі обеліск з прізвищем мого прадідуся. Я його не знав, але кожного року, 9 травня, моя прабабуся та всі мої рідні приходимо до тієї плити з гвоздикою. Щоразу вона мовчазна, але в її погляді та в її словах слова подяки, вічної подяки. Це був її спосіб подякувати.
Я народилася в мирній країні, але коли мені було лише 2 рочки, почалась війна на Сході, яка й нині досягла глобальних масштабів, заполонивши більшу частину території України. Тепер я розумію, мир – це не даність, мир – це виборене, мир – це цінність.
Вірш «Я виросту, стану солдатом» у виконанні учня 3 Б класу Дзямка Владислава.
Я навчусь марширувати, виросту, піду в солдати, буду справжнім вояком, вивчусь на артилериста або стану я танкістом, а ще краще моряком, а допоки вчусь у тата, Україну захищати. І як він, як наш дідусь, я нікого не боюсь. Дід мій в армії служив, тато в армії служив, я служити теж піду, і я їх не підведу. На землі або на морі я стоятиму в дозорі,
Батьківщину не віддам злим підступним ворогам. Тато каже: молодець, справжній, синку, ти боєць.
Коли ми говоримо «війна», ми не маємо на увазі лише ХХ століття. З 2014 року наша країна знову платить найвищу ціну за свободу.
Сьогодні на передовій нові герої, серед них наші земляки, знайомі, випускники нашої школи. Ми схиляємо голови перед їхніми подвигами.
Ми не маємо права забути, бо забути означає зрадити. А зрадити тих, хто загинув заради нас, неможливо.